Христос рождається, свята пройшли, і вже тепер не вдасться нам виправдатися, що ми невчасно реагуємо на події, які відбуваються в Україні та світі. Насправді розповім позитивні новини з-за океану, бо, як відомо, західні тренди неминуче рано чи пізно приходять в Україну і мають вплив і на наше з вами суспільство. Ну а в нас завжди знайдуться десяток громадських організацій, які готові за грантові гроші розкручувати оцей маховик лівацьких ідеологій. Кінець лівацькому божевіллю у корпораціях. Макдональдс слідом за такими компаніями-гігантами, як Ford, Walmart, Harley Davidson, John Deere, Microsoft, Google та Meta оголосили про відміну встановлених компанією цільових показників різноманітності для своїх співробітників та постачальників і фактично відмовилися від раніше встановленої політики D E I – Diversity, Equity, Inclusion, фактично відмовившись від так званої woke-культури. Невеличкий лікбез. D E I – це фактично абревіатура до різноманітність, рівність, інклюзивність. Дуже співзвучно із свобода, рівність, братерство із Великої Французької революції, правда? І фактично лівацька тактика для деконструкції суспільства. Через так зване різноманіття, інклюзивність і рівність компанія фактично зобов'язана брати на роботу особу не через її професійні навики або компетенції, а просто тому, що вона входить до однієї із меншин, наприклад, лесбійки, геї, трансгендери, квір-персони і так далі. Звідси, зрештою, походять і гендерні квоти, коли якійсь конкретній статі надають більше переваги, незалежно від того, чи має ця людина компетенції, відповідно, щоб виконувати цю роботу, чи не має. Згідно цієї політики, компанія зобов'язана також проводити різні тренінги, пов'язані із, власне, впровадженням цього у своїй компанії, і, відповідно, робити з людей непробуджених пробуджених. Woke або політика пробудження – це є американський термін, який стосується всіх лівацьких елементів, чи то гендерна ідеологія, чи ел ге бе те-активізм, чи радикальний фемінізм, або ж, скажімо, культура відміни, cancel culture і так далі. А рівність можливостей і рівність перед законом саме по собі вважається інститутом пригноблення. А говорячи про рівність, маємо на увазі так звану позитивну дискримінацію. Це, знаєте, як з твору Орвелла. Всі тварини рівні, але є рівніші. Схоже на те, що як би ми не ставились до новообраного президента Трампа, перехід правління від демократів до республіканців вже приводить потрохи Америку до тями. Буквально на днях Марк Цукерберг, засновник Facebook, відмовився від політики цензури на своїх платформах, фактично визнавши, що діяв під тиском колишньої адміністрації, тобто президента Байдена. Останнім часом американці дуже активно відкидають політику різноманіття, інклюзії та рівності, саме в освітній сфері. Університети США вже давно нав'язують своїм студентам політику D E I, всупереч тому, що шістдесят два відсотки американців виступають проти впровадження цієї політики у навчальні заклади. І як наслідок одразу сім штатів підписали закон проти політики D E I або ж позбавили його фінансування в університетах. Що говорити, навіть головний атеїст Великобританії, а може й цілого світу, Річард Докінс, уявіть собі, пішов геть з фонду боротьби за свободу від релігії та публічно звинуватив фонд у створенні трансгендерної релігії. І він правий, ідеологія боротьби за права Л Г Б Т, зокрема трансгендерів, вже давно перетворилась на нову релігію. І тут релігія. Немає чоловік де сховатися просто від тої релігії. Причому Докінс визнавав існування релігії на підставі чистого матеріалізму, навіть без мінімальних посилань на контакт із надприродними силами. Хоча це, звичайно, ніяка не релігія. Це в чистому виді тоталітарна ідеологія. Скільки разів ми вже слово релігія сказали? Він би вже мав навернутися. І це, до речі, не перший конфлікт Докінза з трансгендерною тусовкою. Кілька років тому його вже кенселили за статтю, в якій він стверджував, що є тільки дві статі, а не сто сорок вісім гендерів. Одним словом, природа починає потрошки очищуватися. Наприклад, кілька днів тому Джастін Трюдо, прем'єр-міністр Канади, оголосив, нарешті оголосив про свою відставку, таким чином завершивши своє провальне восьмирічне правління, за цей період не просто завівши країну в економічну яму, але й перетворивши її в оплот ліволіберальної тиранії, чого лише коштують побиття усіх рекордів щодо впровадження евтаназії, та й в принципі існування такої державної програми, яка називається Medical Assistance in Dying, що буквально перекладається як медична допомога у помиранні з допомогою лікарів. На ній, до речі, держава економить близько двохсот мільйонів канадських доларів щороку. Непогана така економіка. Ну і, звісно, всі університети, дуже часто навіть католицькі, школи і садки, які просто потопають в ел ге бе те-пропаганді. Тож, схоже, нам є чому порадіти. Здається, грантових грошей на всю цю гендерну маячню в дві тисячі двадцять п'ятому році виділятимуть значно менше, а відповідно менше її ставатиме і в інформаційному просторі. Ну, принаймні, надіюсь. Дякуємо, що дивились. Вподобайте це відео, якщо також радієте позитивним змінам. І обов'язково прокоментуйте, куди ж дівся Олексій Погорєлов. І залишайте свої коментарі під відео.